Параско Никанорівна, а я так от дивлюся, а ніч добра, скажіть.
Що таке? Да, ніч одна благодать.
А зірки.
Зірки і сонця не надо.
Да, але місяць худий.
Худий. Ото ща, навірно, світиться.
Ну, зима.
О, а ми вже й...
Параско Никанорівна, а ми прийшли до, до вас, додому.
Да. Ну що, ну якщо прийшли, то давайте до хати.
Ой, Параско Никанорівна, я тільки ждав, тільки ждав цього слова від вас.
О,
Параско Никанорівна, а давайте ми у новому році будемо як молода сім'я, ви і я, і зустрінемо новий рік.
ні, ми по-дружеськи.
Та ну.
По-дружеськи, Новий рік разом зустріти. Але що це? Я хотіла би випити шампанського в Новий рік.
Ну, але ж я теж хотів випити шампанського. За новий рік, за рік тигра. І щоб ми з вами жили як тигр з тигрицею. Ну, але в нас тільки водка, Параско Никанорівна.
Ну, ладно, це не проблема. У мене подруга в сусідньому селі працює в магазині. Їм привезли товар, а нас снігом закидало і не привезли. Так що тут Стара Миколаївка рядом, два кілометри.
Параско Никанорівна, флаг вам! Ви...
І от одна нога тут, втора там.
Ви...
Все.
А я бистренько стола накрию. Ой. Ой, що це?
Доброго вечора! З наступаючим вас Новим роком! Як вас звати, Степан Сергійович?
Та, ні, ні, ні. Я, це мій кум, сусід, він, він там живе, це не до мене. Я Василь Петрович Наливайко, ні, це не, не я. Вам туди, туди.
Туди?
Ні, ні, туди.
Поніме.
Помітно. Помітно.
Та ні, та це щось не... Та це цього не може бути. Та ні! Та це не зі мною, та це сон! Ні, ні. Та ні, цього не може бути. Та ні, та ні. Та ні, та ви що? Та новий рік.
За новоприставленого.
Та цього не може бути, та це не я, це не зі мною. Ні, ні.
Але ж ви мені якраз і нужні.
Ні. Та ні.
Ну що ж, Степане Васильович, вип'ємо за новопоставленого. Ні-ні-ні, не чокаючись, не чокаючись. Царство небесне всім.
Та ні, не може бути, та ні, це не... Та що ж це таке? Та ні. Та чому я? Ну, ну чому я? Ціле село молоді п'ють, гуляють, та ну чому я? Я ну чому?
Ха-ха-ха! Кум, ну як я тебе розіграв? Ну, кум, скажи, як я вас... Ой, кум, а що з вами?
Ой, куме, ви й собака!
А, а що з вами, кум? Ой, кум, кум.
Ой, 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 ой!
Кум, та ви що, кум?
Ой, о, куме, от ви й попалися! Як я вам? А?
Та я вас чи ви мене?
І ви, і я.
Ой, кум, ви знаєте, що я до вас прийшов?
Фу. А скажете?
Кум, Та Бог з ним. Мене корова здохла.
Яка радість! Ой, куме, горе ж у вас!
Кум, та я прийшов, щоб ми куцю корову вивезли на сідьмий нерушайський кілометр.
Куме, так новий рік!
І що?
Стіл! Та ні, та що ж ти праздник? Та ні, куме, та я не можу.
Кум, та раді Бога поможіть. Дай Бог і у вас корова здохне на слідуючий рік.
Та ні, куме, тіпун вам на язик.
Та я вам поможу.
І я вам допоможу, то говорив.
О, о за це. О за, о за, о за це, кум.
Що, треба випити?
Ну що, кум, а? Здре, здрефів, здрефів.
А ви знаєте, куме, а я не п'ю.
А я? Кум.
Скажете.
А, господи, та це той дурний, що її не п'є.
Ну, куме, вип'єм за умне.
Кум. А! Як приємно.
Я знаю.
Не підкачав.
Ну що, куме, підемо корову витягувати?
О, о, можна.
Ну, пішли.
Подожди.
А ви знаєте, куме, а добра у вас корова була?
Ой, кум, по двадцять літрів давала у час молока, <clears throat> а сметани отако було о, у, у банки.
У відрі? У вас. А масло пробували робити?
Да, а було її звать Мальвіна.
Ох ти, яка добра корова!
А де ж Василь? Збігала, принесла, його немає. Безпорядок тут. О. Тут наче як, наче когось хоронили. Цвіточки розкидані. Геть уже. А це ще кого несе?
Параска Ніканоровна, та це ж я.
О, Захарчик. І що ж це ти прийшов? За чим ти прийшов?
Параска Ніканоровна, ви що, мене не помните?
Та помню.
Що? Що ми робили?
Ой, що робили? Ти ж обіцяв мені ще прошлий рік прийти зустрічати разом Новий рік. Обіщав, обіщав.
Параска Ніканоровна! Обіцяного три роки ждуть, а я через два вернувся.
Правда. От шустрий.
Ха. Раз, раз, раз. Параска Ніканоровна.
Ну що, якщо прийшов, давай до столу.
Параска Ніканоровна.
Ой, от молодець.
От нас мало, от кого більше. Е.
Ой, Захарчику, який ти в мене щедрий, люб'язний.
Параска Ніканоровна, то я ж для вас. Параска Ніканоровна. Параска Ніканоровна.
Що, що ти хочеш?
Параска Ніканоровна. Я хочу вас угостити.
Ну, вгощай, а не рукам волю не давай.
Та раді Бога! Параска Ніканоровна, та я для вас. О!
Ой, і ноги ж поламаєш.
Ой, Параска Ніканоровна, який ж ви ж у мене дорогенька. Ой, Параска Ніканоровна. Параска Ніканоровна, а це чисто ягодо
І що душив?
з Ніканоровни. Параска Ніканоровно, а ви хочете, щоб ми випили за Новий рік і за нашу бувшу дружбу?
А що був, що, а що, більше дружити не будемо? Ну все, давай тоді.
Будем.
Бери стаканчик, Захарчику.
Ой.
Що, до ікони хоч підвезти?
Я хочу, щоб при всьому чесному народі ми випили за нашу дружбу.
Кого ще там чорти не?
Ніканоровна, а хто це?
А це ж твій кум Василь.
Ніканоровна, спасайте мене.
Спасай, не спасай, давай, щоб не виливати, давай вип'ємо.
Ніканоровна.
Давай, а потім я тобі скажу, що робити.
Параша Ніканоровна, спасайте мене.
Пий, уже гріха на душу возьму. Так і захлебнешся.
Багато налив.
Серце стане, ноги не потягне. Ну а куди діватися? Де в нову новогодню ніч гріха не набереться? О!
О!
А де ж ти бігав?
Параско Никаноровна, та новий рік на дворі, а я за подарунком також і назад. Тож новий рік, а без подарунку якось не так.
Ну, це добре, що ти додумався. А що ж це тебе у торбі?
О, у мене тут подарунок, а подарунок в мене тут непростий. Подарунок з сюрпризом.
Ну, а можна його побачити?
Можна, але спочатку налийте. Побільше.
Хватить, ми побачимо, що в тебе за подарунок. А тоді будемо.
Ну, цілий мішок.
Ну все, я налила, а тепер будемо дивитися, що в тебе за подарунок. Стоїть за нього взагалі-то пити чи не пити?
О!
О, а ти мішок!
Ні, ні. Параско Никаноровна, а що це таке було?
А це в мене в желудку.
А ви пробували не їсти?
А як це?
Отак от. Перестанете, пулькать перестане.
А воно ж новий рік цілий день готовиться, готовиться.
О!
О, а ти мішок!
Ні, ні, ні. Параско Никаноровна, що це було знову?
А що? Це я кажу, в желудки тарабани в мене.
Ви знаєте, мені треба жінка, щоб була здорова. Ви більше не їжте.
Та що, а самому не їсти, а вас кормить?
Да, да, да.
Дивиться тільки.
О!
О, матрьошка!
Е, ні.
Хе. У вас що, блохи?
Та так, трошки для себе є.
Ох.
А диви, опять матрьошка.
О! Е, ні.
А, а.
А ви їх дустом не пробували?
Дусту не хватає.
Ого, це добре. О!
А диви, матрьошка опять.
Ні, це для вас. Ага.
О, це вже для мене. О, це буде мені сувенір.
Ні, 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 там, там.
Ще там?
Там, там.
Нема нічого.
І там.
А диви, є.
Ну так.
А диви, це мені?
Це вам, Параско Никанорівна.
О, ось о, буде.
Ау.
О, за, за це можна випити.
Давайте, Параско Никанорівна, я тільки й ждав.
О,
Ви знаєте, Параско Никанорівна?
за цей сюрприз і подарунок можна й випити.
Ні, я хочу ще що сказати. Ви знаєте, всю новорічну ніч я хочу стати настоящим мужчиною.
О,
Я хочу сказати, що ви стали моєю жінкою.
да уж. О, оце що мудре рішення ваше.
На брудершафт! А!
Та не все зразу.
А! Параско Никанорівна, я так думаю. Підемо ми тепер у мій дім.
Ну, до, де хазяїн куди скаже, туди й підемо.
Це щось булькає у вас.
Та може пройде, пройдемося.
Ну да, ми йдемо до мене ж додому.
Ну все, пішли.
О! Кум! Кум! А я?
Ой! Куме, куме!
Надо Ігнатович, п'яниця.
Кум!
О, кума, ось і ми!
О, поздравте нас!
Поздравляю вас, не знаю з чим.
Тоді давайте поздравимо всіх з Новим роком!
З Новим роком!
Новим!